Привіт, друзі! Це вам в подарунок пташка раю Bird of Paradise, Strelitzia reginae, тропічна екзотична рослина. Сьогодні ми знаходимося у місці, яке називається Рай серфінгістів. І ми йдемо до найвищого будинку в Австралії. Шукаємо, де наш хмарочос. Туди ми заліземо наверх і будемо спостерігати види на океан і на цю місцевість Gold Coast. Hydrant Booster. Цю червону коробку ми вже бачили біля лікарні. І то є система пожежної безпеки.
Всім привіт! Я гуляю в крутій місцевості. Як ви бачите, в мене мода українська. Я не знаю, що мені так вдягнулося, як на це, на парад, але це таке. Як вам тут все? Зараз ми підемо на цю високу будівлю, будемо вилазити туди наверх. Зараз покажу. Тут дуже багато ремонтних робіт, вони прокладають дорогу для трамвая.
Presence Church – церква присутність. Приємно бачити. Навпроти цієї високої будівлі церква є. Можливо, підемо в слідуючий раз, а поки що ми чекаємо в коридорі, щоб заплатити за вхід.
Різними мовами написано Welcome, Benvenuto, Selamat datang, о, добро пожаловать. Bienvenue, Bem-vinda, Welcome. Ну і ієрогліфи. Араби.
830 метрів найвищий хмарочос в Арабських Еміратах. Потім іде Нью-Йорк, в Нью-Йорку, в Малайзії, знову в Нью-Йорку, в Австралії, в Дубаї і в Парижі вежа. І зараз ми йдемо у ліфт, багато людей, і будемо підніматися наверх.
Floor 77.
Розглядаємо золоте узбережжя Австралії на висоті 322 метри. А також можна ще вище вилізти. Можна замовити тур піднімання вгору ще вище. Такі послуги коштують десь $100 на одну людину. Там вас прив'яжуть ланцюгами, одягнуть там в скафандри і будуть там вас фотографувати. Там великий вітер, дує там так непогано. Мій чоловік там два рази лазив. Я ще хочу, щоб він туди.
Ну, типа Дубай. <laughs> Не знаю, Дубай, напевно, інше. От поїду, подивлюся. Нікого тут нема в цій стороні, а там багато туристів. То я спочатку тут покажу. От ці канали тут, канали, і люди тут живуть, але там є багато акул. Дорогі ці всі. Тут вже по 10 мільйонів десь будівлі, я точно не знаю. Може 3. Квартира тут така маленька, мільйон доларів австралійських. Ну, плюс-мінус, дивлячись де. Так. Отака Австралія багата. І, ну, я б сказала, спокійна. Отаке село таке, багате село. Зі своїми там труднощами і погодою. А в основному дуже демократичне село таке, ну як, не село, а цивілізована така країна. Зі своєю історією. Оці серфінгісти тут, вони в 60-х роках, вони жили на тому океані. Блондини. Англічани, вони переважно блондини. Ну, світлі такі, світлорусі. Ну, і ще є риженькі, рижуватенькі. І що вони тут жили на тих бічах, а потім ставали мільйонерами. Тому що вони жили в якійсь там трущобі. Ну, вони купляли там трущоби. Я не знаю, де вони працювали. Напевно, працювали, суміщали хобі і працю. І ставали мільйонерами. Жили отут біля океану. Ну, така культура в них формувалася на такому вільному способі життя, на хвилях. Ті серфінгісти. В них там змагання були і є, і також там вони гинули, там є пам'ятники, хто там тим серфінгістам. Ну, от так. Ну і от на цьому є магазин серфінгістів одежі. Так само ці там дошки. Я знаю одну жіночку, в неї чоловік займається цим бізнесом, продає все для серфінгістів.
Ну, онлайн. Я знаю, що там продається. А продається в нього сумки по $50. Сумки для досок. Це її бізнес спасли оці сумки. Чехли всякі отакі от. Китайська мова. Вохайдзі.
Це його друг. Давайте поспостерігаємо за молодими чоловіками, не за цими двома. Там ззаді сидять люди, які мене зацікавили. Особливо один молодий чоловік, виглядає він як араб, який ніде не працював, молодий, гарний, стильний. Можна сказати, що він студент чи, можливо, з багатої сім'ї. Ззаді вони там сидять, я так нишком-нишком спостерігаю за ними. Хотілося би підійти, але я думаю, що трохи я не готова. Треба було мені одягнутися в іншу. Оце він набирає каву. Ні, не каву, цукор бере, чи що він там бере. Оце він, оце в білих шортиках. Оцей чоловік мене зацікавив. Я думаю, що він такий тендітний, доглянутий, і в нього є два друга. От вони там ходять разом, каву п'ють. Цікаво, куди вони пішли. І я тут така сижу і спостерігаю. Я не можу, от у мене тут багато дуже людей, і ми тут засіли, їмо їжу. Я вже поїла, і мені скучно. Я за дівчатами не сильно спостерігаю. Мені подобається дивитися на чоловіків, і я навіть іду, от я пішла там каву собі робити, і я говорю до чоловіків: у вас є там шоколадки маленького такого розміру? <laughs> Ну, я, одним словом, я...
Так. Гуляю. <laughs> Гуляю кругом. Хочу показати все, я не знаю, як це все виходить прямо зараз, не знаю. Ось отак. Не знаю.
Оце він. Я бачу, що в нього є годинник на руці дорогий. Виглядає він дуже, ну, багато. І оці хлопці, якісь вони виглядають, як ніби його слуги. Я дуже рада, що він пройшовся біля мене, я його так поближче побачила. Мені незручно геть там за ним ходити, але, ну, я довольна, що я це все побачила. Цікаво, що вони тут роблять. Так, тут багато людей різних національностей. Шумно і Take on climb. Можна заказати тур і ходити там зверху на даху. Тут от написано, ззаді тут написано, що зробите 1331 сходинку, і там будете фотографуватися з самого верху. А це історія Золотого узбережжя. Ця будівля Q1 була побудована у 2005 році. Оце от тут є буфет, буквально на 10 чи на 5 доларів дорожче загального квитка. І можна тут сидіти цілий день, і їсти можна. Цілий день голодними ви не будете. І, ну, дуже тут все так акуратно, чисто і прекрасні види. Рай серфінгістів. От ми бачимо серфінгісти, можливо, це тренування, чи змагання, чи якась школа. Вони там плавають, вчаться. Можливо, це професіонали. Скоріше всього, що це професіонали. Хвилі, Ну, хвилі дуже, дуже гарні. Я не розбираюся в хвилях і в цих пляжах, але є дуже непогані пляжі для серфінгістів, а є гірші. І серфінгісти, вони люблять подорожувати на різні пляжі, там тренуватися в різних країнах. Це вже культура і стиль, ну, спосіб життя, хобі, бізнес і хмари. Там ззаді, о, зверху. <laughs> Зверху є прекрасні, чудові хмари.
Start here. So essentially your harness to this and go all the way up there.
Discover all the worlds in one at Dreamworld, with thrilling rides, water slides, and amazing wildlife encounters waiting for you. Plan your visit to Australia's biggest theme park and make it a day to remember. For a special ticket offer, just scan the QR code as you exit.
Спустилися на землю з висоти 322 метри. Надіюсь, вам було приємно побувати зі мною там, на цій вежі. А поки що пока.